У нас вечір, багато чого сьогодні записувала, але не маю бажання взагалі це все викладати. Такий в мене настрій, що я вас вже, мабуть, задовбала зі своїми проблемами. Такий настрій, що взагалі нічого не хочеться просто. Поїхали ми сьогодні до неврологічної дитячої лікарні. Доїхали до метро, почали йти. Ну, я по карті там загуглила, ну, думаю, цей, дойдемо пішки, тим паче у жіночки там однієї спитала, чи можна доїхати. Вона каже, ні, тільки пішки йти. Почали йти, буквально там, я не знаю, хвилин п'ять пройшло, доця закатила істерику. Просто її неможливо було зрушити з місця, вона вигинається на, на землю, намагається впасти, знаєте, як ото істерика, що по підлозі качаються. Асфальт мокрий. Мені нічого не залишалося, я знайшла найближче, найближчий будинок, що там писалася адреса, номер будинку, я визвала таксі. І ми доїхали. Поки їхали, думаю, ми туди пішки би, я без неї не, не дійшла просто. Ну, коротше, зайшли ми в ту лікарню, і тут мої рожеві окуляри розбилися. Просто стільки таких самих дітей, просто таких самих, як моя Аліска. Вона перші хвилин п'ять вела себе більш-менш нормально. Її, ну, ми там оформилися, картку нам нову в реєстратурі завели. І цей, і напротив там пішли у чергу, сіли чекати під кабінетом. Були там теж багато мамочок з діточками. Аліска перші хвилин п'ять нормально себе вела, в мене на руках сиділа. І я сиділа, дивилася на ті, на тих діточок, і вони плачуть, кричать, по підлозі качаються, вигинаються, вириваються, батьки не можуть їх заспокоїти. І через п'ять хвилин і моя почала все те ж саме робити. Так, можливо, діти повторюють там один за одним поведінку, але в неї це почалося ще до лікарні, ще почалося по дорозі. Взагалі в нас до такої, до такої степені, ступеню е, було кілька разів, буквально три-п'ять максимум, то таких ось сильних істерик. І то тільки останнім часом, раніше прям такого не було.
Ні я не могла свою заспокоїти, ні інші мами не могли заспокоїти взагалі ніяк. Ні там, ні гаджетами, ні мультиками, ні солодощами, ні іграшками, взагалі нічого неможливо зробити. І, коротше, підійшла наша черга, зайшли ми, я розповіла все, що могла. Потім лікарка ще питала якісь, е, ну, задавала питання, я кажу, так, є таке, так, є таке, там, коротше. Коротше, нам е, треба до психо-, психіатра. Щоб потрапити до психіатра, нам е, потрібен дозвіл батька. Ми вже цим займаємося. Е, тобто дозвіл, то зрозуміло, що там ні, ніхто не проти дитину лікувати, але потрібен е, нотаріальний дозвіл. Цим займемося. І далі теж, як і багато хто мені радив, треба ще до сурдолога записатися, взяти направлення електронне і що ще? Ну, направлення, записатися. І то, і то. Вона каже, це тільки щоб, ну, виключити проблему, ну, що можлива проблема зі слухом. Вона не вважає, я так зрозуміла, що проблема зі слухом, але про всяк випадок. А, і ще все ж таки до... О, Господи, як воно називається? До генетичного центру теж. Я, чому я, от мені багато хто писав, чого ти затягуєш, чого ти не займаєшся, чого ти там не, не йдеш, та, та там. Е, як мені порадили, так і я робила. Ми ходили по всіх спеціалістах, що мені написали, бо такий ось листочок з двох сторін весь розписаний. І майже всіх ми пройшли, і не були тільки а, у генетика, тобто в генетичному центрі. І я вже, ну, думаю, то, мабуть, ну, то таке вже е, будемо десь якось там паралельно, е, думаю, вже до, до психолога чи до психіатра, але, як я вже казала, вони сказали спочатку до їхнього невропатолога, а потім вже там до психолога чи до психіатра, куди він там направить.
І цей. І, ну, я правильно все робила, вона теж каже, вона мені почала, вони там завели свою нову карточку, а ту іншу, я так зрозуміла, вона щось і не продивлялася. І вона теж почала, там і логопеда треба пройти, і то, і сьо, і п'яте, десяте. Я кажу, ми все це вже зробили, ми вже скрізь були, тільки не були у генетика і не було в нас направлення, ніхто нам його не давав до сурдолога. Тобто все правильно я робила, і все ж таки треба ще до тих спеціалістів попасти. І потім вже, але, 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 вона якось так е, за психіатра сказала, щось мені так лячно, <laughs> чи нас там не покладуть взагалі десь до лікарні. Не зрозуміло, якщо треба буде, то треба. Треба лікуватися. І вона попередила, що лікування буде тривале, що це... Ну, коротше, я цілий день під враженням після цієї лікарні, після побаченого, після всіх цих діточок. У мене таке враження, що мені це все до, до кінця життя буде снитися. Не дай Боже, такого нікому не побажаю. Добре, треба е, закривати цю тему поки що, поки що. Ну і далі, далі з лікарні ми поїхали, поїхали, їхали додому. І я ж згадала, треба було ще в Аврору заїхати, здати колготи. Заїхали, здали, пішли, почекали тролейбус. І ще прийшла посилка е, з цими ліками, що я замовляла, що виписали для доні. От тільки-тільки я відкрила цей коробочок, доня спить. І тож ми ще сьогодні його не приймали, і я не розпак... ну, навіть не розпаковувала, не читала ще, що там до чого. І цей. Але на пошту ми не заїхали, бо тролейбус був забитий, просто такий забитий, що ми на, ми на своїй зупинці єлі вийшли просто. Неможливо було протиснутися, тим паче ще взяла я з собою цю парасольку, тому що писали на цілий день сильний дощ, там опади, ніяких опадів не було. Вони, я так зрозуміла, прийшли вночі, тому що калюжі були. І цей. І ще в мене руки були зайняті, зараз я вам покажу. Забула я вам сказати, дали нам у лікарні, можливо, це через те, що ми В П О, ну, скоріш за все, дали нам дві пачки памперсів і дали нам Раз, два, три, шість пачок каші. Ну, там ще якісь були, ми оцю обрали з яблучком. Ось такі то справи, і були в мене зайняті руки. А, ще, боже, ще ж прикол був. Ото доня вчора, позавчора засинала в тролейбусі, що я її несла додому, потім на поверх підіймала. Оце вам. А сьогодні вона заснула, поки ми їхали з лікарні, там до, ну, в метро їхали. Заснула в метро в потязі, і я її ото на плече доню, і в іншу руку цю дві пачки памперсів, оці шість пачок каші, парасольку. Ще в мене сумочка була набита, теж понабирала з собою всього. Просто <laughs> сказати, що в мене руки і спина відірвана, і це нічого не сказати. Ай, коротше, коротше, і що я казала? І, получається, пішли, доїхали ми цей, доїхали ми додому, пішли, все. Доню погодувала, дивлюся, ну туди-сюди сна ні в, ні в одному глазу. <laughs> Загуглила, глянула, нова пошта до дев'ятої години вечора працює, було тоді, можливо, пів шостого. А нова пошта одна зупинка від нас. Ну, зупинка там відстань невелика взагалі. І цей. І вдяглися ми, вдягла доню, і пішли, якраз їде тролейбус, ми побігли, <laughs> взагалі нікого не було, самі приїхали, отримали посилку, а назад пішки там, ну, нормально, тут людей багато, світло на вулиці світить. І це, і зайшли в супермаркет по дорозі, та й пішли додому. Оце туди-сюди, туди-сюди, та доля, доня оце заснула, то думаю, в мене сил взагалі ніяких немає, я така виснажена, і спати хочеться, і я відчуваю, що я не засну. Я просто зараз, а, що я ще? Я замовила собі знеболююче, ну, можливо, не можна таке в Ютубі казати, але замовила, не буду показувати упаковку, замовила фаніган, я чомусь не можу його знайти тут в аптеках біля будинку.
Воно, знаєте, мені найкраще, це не реклама. Воно мені найкраще, воно допомагає від усього, любий від болю, просто за там десять-п'ятнадцять хвилин, як рукою знімає. Зараз я вип'ю цього фанігана і, і вип'ю, мабуть, валер'янки якоїсь, бо відчуваю, що не засну просто. Просто не засну. Настільки в мене болить голова, в мене оце во за все, за все думаєш, за все переживаєш, все в голові прокручуєш. Що просто неможливо. У мене вже, мабуть, якийсь тиск, бо я, знаєте, як ото нахиляюся щось робити, і у мене аж шум якийсь такий в голові. Ох, коротше. Коротше, ось такі то справи. Діла не веселять, як то кажуть, взагалі. І цей. І нікуди ми сьогодні не записалися, хіба що, хіба що я зараз е, лягу та загуглю цей генетичний центр. Мені сказали, що через інтернет там записатися, а потім вони, е, як отримають там мій лист чи що, буде зворотній зв'язок, і вони зв'яжуться зі мною. І запросять там, на коли нам приїхати. А, цей. А направлення до сурдолога треба взяти у педіатра, а наша педіатр, ми от вчора їздили, вона якось до обіду ніби працює. Ну, може, якийсь там в неї графік такий, а вже було, вже було, не знаю, третя, четверта година, поки ми там туди, поки там, поки назад, ну, вже пізно. І навіть, розумієте, можна було зателефонувати десь в дорозі, але це неможливо. Просто це неможливо. Ця дитина, я не знаю, вона буває спокійна, буває, що вона десь виривається, вона туди, вона сюди, то просто, просто неможливо, я не знаю. То вже зранку буду дзвонити і просити направлення та дзвонити в реєстратуру, щоб на коли нас там запишуть на прийом. Це ще це в іншу лікарню, я вже не знаю, це раз, два, три, це вже четверта буде. Просто <laughs> матюкатися хочеться. Добренько, буду з вами прощатися, нажалілася вам. <laughs> Ось такі то справи. Тримаємося, все буде добре.